Розкажіть крінж, якщо такий був у вашому житті, який пов'язаний з яжмамками. Мене побила яжмамка. Мені тоді було чотирнадцять, я сиділа на гойдалці з подругою. Яжмамка хотіла, щоб ми пішли з майданчика, бо типу ви вдарите моє чадо гойдалкою. На хвилиночку вона бухала пиво на майданчику з іншими яжмамками, а її пиздюк бігав на іншому кінці. Я не хотіла йти, вона підійшла, схватила мене за волосся і почала лупити головою об землю, мене і мою подругу по черзі. Ніхто за нас не заступився. Працювала в Єві адміном, туалету в магазині не було, бо це було приміщення маркету, просто відокремлене стіною. Так от, сиділа я якось в кабінеті, приймала товар. І тут залітає якась женщина з малим років чотирьох-п'яти на руках і кричить: «Дівчата, де у вас тут туалет? У мене дитя дуже хоче пісять». Я сижу в шоці і кажу, що в нас немає туалету, вийдіть, будь ласка, зі службового приміщення. Туалет є напроти того маркету, в кафе. Вона з криками і матюками спихнула товар, який стояв на столі, і вилетіла з кабінету. Щось там кричала, що ми безсовісні. П С. Забула додати, що в кабінеті був лише умивальник, де ми просто мили чашки, руки. Після того, як я попросила її вийти, вона сказала: «Так у вас умивальник он є, можна туди». До мене домахалася сусідка через те, що я їла морозиво у себе в дворі, бо яке ж я маю право їсти його на вулиці, а раптом її дитина теж захоче. Коли я була на дитячому майданчику зі своїм племінником, то всі думали, що в мене дитина нагуляна, бо не схожа на чоловіка, а за чоловіка вони сприймали мого брата. Прикол в тому, що мій чоловік – це хрещений мого племінника, а він його також називає татом. Ситуація наступна. Я сижу і дивлюся за малим, який грає на майданчику. Підходить до мене брат, він якраз повертався з роботи, і малий до нього біжить з криком «Тато прийшов!». А вже через десять хвилин приходить мій чоловік, і мій племінник з таким самим криком «Тато прийшов!» вже біжить до нього. Після цього я дізналася, що в мене ненормальна сім'я, я не можу вибрати батька дитини, а взагалі я повія. Їхав в потязі, по сусідству була я ж мать з трьома дітьми, яка їх матюками крила, і почув, як вона по телефону комусь розповідала, що приїхала з-за кордону, бо в неї термін безкоштовного надання їй трьохкімнатної квартири закінчився, а щоб продовжити цей термін, потрібно було на якусь роботу влаштуватись, і вона звалила. Бісять, коли такі вимагають все – виплати, квартиру, знижки і все таке, чисто за те, що в них є діти.
Сиділа якось давно на фудкорті, їла спокійно. Прийшла до мене якась чиясь дитина і стояла. То за руки мене хапала, то по нозі гладила, може так їсти просила, хизи. Через декілька столиків сиділа її мамка з компанією і ржала. Коли я сказала «заберіть дитину», мені у відповідь «Девушка, вам що, жалко, що оно возле вас постоїть?» Та бляха, я після важкого дня пожерти на самоті прийшла, а не чужих дітей розважати. Ну, я мовчки забрала їжу і пішла пересіла, але вони ще довго там щось говорили в мою сторону, що я обіділа ребенка, бо мала ревіти почала. Мене в автобусі я ж мамка назвала хамовитою малолеткою, бо я попросила її ангелочка не смикати мене за волосся. В лікарні в черзі, моїй дитині два місяці, а їхній одинадцять років. Її дитина дуже активна, я б сказала балована, бігала, кричала, і ми стояли в черзі вже сорок хвилин. Малий спав, і жінка домахала, що ми маємо її пропустити, бо дитина спить, а її мала не може знайти місця, і її бере істерика, так довго чекати. Можливо, якби вона нормально попросила, а не внагло полізла перед нас і ще й з претензіями, то б ми послухали її, а так іди в сраку разом зі своїм розбалованим чадом. На благо, мій чоловік поставив мадам на місце. Коли я працювала у сфері обслуговування, мені в лапках подобались діти, які б'ють іграшками по вітрині, а на зауваження мої їхні мами кажуть: робіть свою роботу. Ну ти кончена, твоя дитина розіб'є вітрину за п'ятнадцять тисяч, а я буду з зарплати віддавати. Фу. Коротше, була ситуація. Я працювала баристою і в мене була постійна гостя з псом, чихуашка. Пес малий, але злий. Коротше, стоїть вона з цією собакою в черзі, і якась дитина почала собаку зачіпати. Хазяйка сказала раза три, що не чіпай, я не знаю, як собака на тебе відреагує. Мамка дитини сказала: та хай, собака маленька, що вона зробить? Коротше, та чихуашка як кусила малого за руку, мать оре, пес гавкає, дитина кричить. А потім розборки з хазяйкою собаки, хоча вона просила і забирала собаку. Понятно, що мамка в істериці, і всі винні, тільки не вона, і не її чадо. Одного разу батьки привели свою дитину у скейт-парк, і коли я їхав на трамплін, ця дитина вибігла на нього. Я, коротше, думав, поки не пізно спригнути з трампліну, але швидкості не вистачало, і я вилетів через переднє колесо, і мені на голову впав велосипед, кріпленням заднього колеса пробивши голову. І замість того, щоб мені допомогти, ці батьки забрали свою дитину і тупо втекли. Ні швидку не визвали, нічого. З того моменту я просто ненавиджу дітей.
Почала сваритись з жінкою, двоє малих дітей, через те, що я попросила її, щоб її діти не чіпали мого кота, який страшенно боїться дітей. Я спокійно стояла з котом на руках і чекала, поки чоловік розрахується на касі. Заходить в магазин жінка з дітьми, і вони відразу біжать до мене. Почали шарпати кота, а я кажу, так негарно, котику боляче. Кіт почав вилазити вище, на шию. І я кажу, я перепрошую, але чи не могли би ви попросити дітей відійти? І вона як на мене почала кричати, то нащо брати того кота, якщо він боїться, чого ви взагалі приперлись в магазин з котом і тому подібне. Хоча на вході в магазин не було таблички, що з тваринами не можна. Мій чоловік просто підійшов до неї і сказав, по-перше, не кричіть на неї, а по-друге, наш кіт для нас така ж дитина, як і ваші для вас. Тому ми самі вирішимо, чи брати його з собою, чи ні. А коли вас попросили забрати дітей, то, будь ласка, будьте добрі, бо не всім ваші діти можуть подобатись. І ми вийшли з магазину. Та вона потім, як мене бачила, то очі закатувала і дітей відводила на іншу сторону. А я ж батько підходить, їхала в метро на роботу. Поруч зі мною був чоловік і дитина, десь півтора-два роки, дівчинка. Вона захотіла встати і біситися, і він допоміг їй роззутися і тримав за ручки, щоб не впала. Та стрибала і бісилася, кілька разів сіла мені на плече, штовхнула ногою і тому подібне. Батько тільки тримав її за ручки, щоб їй було зручніше стрибати буквально по мені. Коли я відійшла від шоку і сказала прибрати дитину з моєї голови, мені відповіли, що дитина маленька, не важка і щось там таке ще. До логічного кінця довести суперечку не встигла, вийшла на своїй зупинці, але здивований погляд того я ж батька, який не бачив нічого поганого в тому, що її донечка стрибала на голові незнайомій людині, досі пам'ятаю. Ця я ж мамка виявилася моя подруга. Колись ми з нею говорили, і я сказала, що категорично не буду годувати маленьку дитину грудьми, мені бризгливо, це спочатку реально боляче і так далі. Тобто я наводила досить багато фактів, і тим більше є класні суміші. Так ця подруга накинулася, що я недостойна бути мамою, що я всяка всіляка і думаю тільки про себе. На мене обідала сестра, бо я не хотіла гладити її живіт. Потім уже сама, будучи вагітною, бісило, коли до мого живота руки простягували. Крінж випадок був якраз сьогодні. Я виходжу з басейна в душову, там багато кабінок і без шторок. Ну що, миюся, перевдіваю купальник на нижню білизну. Ясне діло, як знімаю плавки.
Заходить мамка з синочком, якому плюс-мінус десять, і починає його мити, і витріщується на мене, а я ще й без своїх слухових апаратів, бо ж в душі миюся, то не зможу домахатися, бо знаю, що себе абсолютно не почую, не те, що відповіді мамаші. Ну от невже дитина в такому віці не може сама помитися? Ладно то вже, що цей манікен перед дзеркалом стояв і не порушився зовсім, коли треба було сушити голову феном. І мамка почала сама його сушити, мовчки, і знов на мене витріщилась. От мені що, адміністрації пожалітися, що вони пускають дорослих хлопців в жіночу роздягальню, чи як? Найбільший крінж – це те, що мені я ж мамки казали, от родиш – поймеш, а я родила і не поняла. Якось їхала в трамвай, і напроти мене їхала мамка з дитиною. Ця дитина ногами, підошвою посекундно била мене по нозі. Мало того, що мамка її бачила і нічого не казала, то вже коли я не витримала, бо боляче все ж таки було, і бити вона мене не переставала, то я спокійно попросила маму, щоб дитина перестала. Та мамка на мене так накинулася з криком, що то піпець. Короче, я ще й винна залишилась. Чоловік почав виштовхувати мене з маршрутки через те, що я не захотіла уступити місце його десятирічній дитині. Їхала додому після чотирнадцятигодинної зміни, де навіть не присіла. Я коли народила, сказала подругам, якщо в інсті побачите статус «щаслива дружина і мама маленького ангелочка», то бийте мене чимось тяжким, бо то вже не я. Моя тітка чуть що, коли сестра погано спить, чи плаче, чи виридує без причини, чи не слухається, чи відриває лялькам голови, сестрі зараз чотири роки, то вона відразу ж везе її до бабки відшепчувати. А коли я починаю з нею воювати, що це зашквар і лайно, і що все пояснюється психологією, дитячою, психофізіологічними особливостями росту і розвитку дитини, то вона і слухати не хоче і вірить, що шептання бабок рятує від усього. Що там казати, вона недавно травмувала плече, і ні, щоб піти до лікаря, вона пішла до бабки, і вона вправляла їй плече. Це просто піпець і сміх, але пофіг на ту тітку, горбатого могила ісправить. Мені сестру шкода, що в неї така хвора мама. Колись в років п'ятнадцять в мене боліла спина, і замість лікарів мене завезли до бабки, яка вправляє. Спина хватила через три дні знову. Коротше, де була гарантія, що жінка без медичної освіти не натисне кудись так, що я вийду звідти буквою «З»? Не знаю, чим думали мої батьки на той момент.
Тут багато крінжових історій про я ж мамок, але краще з однієї сторони бути я ж мамкою, яка за дитину рве, ніж бути тупою дурою, яка її ненавидить і б'є. Був випадок, коли я стала свідком, як мати до дитини каже: «Коли ти здохнеш, я тебе ненавиджу». Отут страшно стає. Вона сильно била дитину, бо хлопчик був дуже схожий на колишнього чоловіка. Я була вагітна тоді і ніколи не забуду, як дитина горнулася до мене і взагалі шукала тепла. В неї є ще дівчинка, але дівчинку вона любить, бо та від другого чоловіка. Самий страх, що жителі того села викликають соціально дуже часто, але ті розводять руками, бо умови нормальні. В років сім-вісім до моїх батьків прийшли батьки моєї однокласниці і почали домахуватись, чому мої батьки завжди купують мені новий одяг і так далі, бо, бачите, її дочка теж таке хоче і просить. Деякі старші люди кажуть, коли дитина плаче без перестанку, то це зглаз і треба злизати з лоба три рази і щось там сказати, по кутках в хаті поплювати, вони щиро вірять, що це допомагає. Маю двох дітей, які ходять в садочок в різні групи, і як бонус працюю в школі, тому я ж мамок і я ж батьків бачила всіх сортів і відтінків. З останнього працює в нас тупа дура, психологом, всі, хто просить і не просить, повчає, як треба виховувати дітей, а в самої одинадцятирічна дебілка, яка на уроці праці склеїла собі волосся клеєм П В А і пробила руку степлером до парти, бо надоїло сидіти, і менша дівчинка, яка не знає в п'ять років кольорів і як її звати. Може, це якісь новітні методи виховання, за які вона нам всім втирає, але якось працює так собі. Дякую, що слухали. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалось, а якщо у вас траплялися схожі історії в житті, то напишіть їх у коментарях.